Друга частина на продовження епізоду цього. Всім привіт! Це з вами Red Cat, це 16-й епізод, друга частина. І ми почали з такого неприємного моменту, там, де стало дуже важко, можна так сказати. Там, де в мене згризли майже один діамант. Хто не бачив попередню частину цього відео, скажу вам, один діамант не вартував того. В нас пул тут level, але я не хочу поки що його проходити. Хоча. Я впевнений, що це така тактика оборони <laughs> рознесе їх в пух і прах. Всіх зомбі. Це ж моя головна тактика оборони в Last Stand 2. Це, якщо що, міні-гра така. Але розробники цього разу стали трошки розумнішими і зробили таку штуку неприємненьку. Ну, нехай. Так, ми переживемо один level за дві хвилі. Ну, подивіться, вже половина левела пройшла. Ну, ця оборона — це найкраща штука. Так, значить. Туц, туц, туц. Я раніше і не помічав цього от ефекту вогняного на зомбі. Є льодяний ефект, а є вогняний. Ого-гошечка. Ну, коротше. Коротше. Це найкраща тактика для Last Stand 2 або просто Last Stand Puzzle. Ну, коротше, головна фішка, що в кінці, типу, в кінці, коли ми зробимо Last Stand, пройдемо оцю от міні-гру, коротше, всі рази, тобто кожні флаги, То тоді нам отримає ця ачівочка. Ага, а ачівочка це головне, того що саме за ачівочкою ми полізли сюди. Так, в нас зараз флаг, але я хочу обпливати рослиночки. Я слінки хочу розбудити і дати шоколадочку, бо без шоколадочки вона засне. О, фух. Отак от. Я хочу відпочити від хаосу. Я частково буду сам збирати, бо слінки навіть з политою, з шоколадкою все одно не встигатиме, я впевнений. Оце от все колектити. Так, тому якби так. Тому якби так, якби так, якби так, якби так. Так, <laughs> будемо полити це все. Оце я. Ой, це так повільно. І зараз ще половина захоче цих пшикалок, яких у мене, звісно, що нема. І доведеться продавати. <laughs> Доведеться продавати. Точніше, не продавати, а купляти. Але для того, щоб це щось купити, треба нирку продати. Таке воно дорогуще. Наприклад, ті самі стенди. Але тут я зараз отримав бонусик. Класний. Це означає, що мені нічого не далося, того що це все одно доведеться це все витратити, що мені дали на ці пшикалки нещасні. Так, тут ще треба полити, тут все поливаємо. А тут ти що хочеш? Як назло? Ну, yes, continue. Доведеться, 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 доведеться. Не забрав монетку. А може, вона сама забралася, хто його знає.
Чого в мене стало? Чому в мене побільшало грошей? Ого. Я не очікував, що в мене побільше грошей. Ура! Ура, ура! Ці обидва нічні рослинки. А якщо? Ось я хочу це продати, бо я не хочу повторки мати. Мені не треба повторки. <laughs> Ну, це грибочок в іншу сторону такий комічний. Розумієте? Так. Ну, в принципі, main меню. До речі, хочете, покажу, ну, типу, які в нас є вже ачівки. От тут от дірка всі ці двоє. Sunny Day треба виконати. Оце от дірка. Але я не знаю, як це пройти, якщо чесно. Піроманьяк також не знаю, як пройти. Chill out. Хоча. Коротше. Головне, що є така ачівочка, не зважайте на цей таймер. Є така ачівочка. Better of Dead краще за Так. Complete all five last 10 levels. Ось. Війна Adventure. Тим паче тут. Ось пазли. Я не хочу сидіти на левелі full. Ми потім повернемося до нього, не переживайте. Я хочу одразу зайти сюди і подивитися, що тут відбувається. Які тут рослинки. Слухайте, а тут цікавіше навіть. Хоча все одно.
Хочеться щось краще. Last Stand Candles. Давайте спробуємо Last Stand Roof. Тут хоча б нам дадуть грошик, ура, дали. Це вже моя улюблена. Ні. Не можна другий шар. Так. Нехай так буде. Я вигадав. Якби все вмістити, то так нормально. Ура, все. Ось так от. Фух. Все, як я хотів. Вони не пройдуть. Як Гендальф. Ти не пройдеш. Ти не пройдеш. Ну, руф найкраще, я думаю. І нам ще треба зробити так, щоб ми завершили один із цих левелів. Завершили з 2000 сонця. Я не уявляю, як це зробити, якщо чесно.
Але доведеться на останню хвилю викапувати половину дорогих рослин. Хоча тут найдорожче, тому я не буду витрачати гроші. Я думаю, що на цьому рівні руфу, точніше даху, ми отримаємо це досягнення. Я знову не помітив, як 12 хвилин пройшло. Та-та-та-та. Ну, це взагалі. Я впевнений, що мені музика цього рівня подобається більше, аніж сам рівень. Лідяні кавуни такий дисбаланс. Серйозно, вони розносять всіх. Мені цікаво, якби поставили би на всі з цих ліній, на кожну з цих ліній по одному гаргантюа, то тоді би вони б впоралися з цими гаргантюа, неважливо би скільки б рослин затоптали би гаргантюа. Мені цікаво. Мабуть, що отут от ви, мабуть, не бачите, але якби отут от, на оцих от лінь. Що я зробив? Коротше, на оцих от лініях, розумієте, на оцих от двох. На оцих от двох. Їм буде найважче. Але на цьому ми не будемо продовжувати далі. То що на цьому кінець рівня. І кінець. Ну, рівня не кінець, але кінець цього епізоду. Але і ми ще не прощаємося. До наступних зустрічей. Бувайте! З вами був Redcat. Бувайте всі. Па-па!